Це що за дискотека века? Йоу! <laughs> Ми танцюємо з Семі, let's go! <laughs> У мене також є база. Ну, звісно, як же ж без неї, як без мого малесенького будиночка. Тут Семі завіс. Стоп, зачекай, а якщо там завіс Семі, то я можу когось винести, тому що Семі не буде бачити. Давай тебе візьмем. Сова, я її взяв, я її поніс. А, стоп, чому вона зникла? Ей, о, тисяча п'ятсот двадцять в секунду дає. Кокофанто елефанто. Будь ласка. Ей, я ж взяв, чому я не можу нікого винести? Ей! Окей, можливо, я маю купити все ж таки оцю штуку. Вуд. Ти глянь, хто в мене є. О, тисяча сімсот дає. Я його поніс. Джірафа Селестре. А ну, давай він буде мій і... Хо-хо! Я зміг його винести. Да, він дає тисячу сімсот шістдесят. Ти тільки глянь, що за бубочка. Оу, і в нас з тобою вже двадцять тисяч. Хо-хо-хо! Поки Семі не бачить, ми повинні виносити чим побільше. А тут більше нікого немає. На халяву когось мені б винести. Давай тебе візьмемо. Бандіто. О, ні, стоп! Яке бандіто? Балеріно лололо, я її поніс. Ти глянь, скільки вона дає в секунду. Семі в шоці, він такого не... Що це таке? Що б'ємося? О, ти глянь, який поганий, він ще й в інвізі стояв, мене чекав, і він мене стукнув. Ти глянь, тисяча дев'ятсот двадцять. Що це таке? А чому вона зникла? Я її ніс, а вона зникла. Я можу купити новий Pickaxes. тисяча п'ятсот сюди. А, но <laughs> взагалі суть в тому, <laughs> що ми повинні бити лакі-блоки. Ти глянь, скільки багато лакі-блоків тут є. шістдесят сьомий. шість сім блок. Так, шість сім, да? Да, шість сім, який дає двісті п'ятдесят в секунду. Все, шість сім на місці. Ти глянь, яка бубочка. двадцять дві тисячі. Ой-ой-ой, дядько. Мі-мі-мі-мі-мі, я поніс, я поніс. Ні, це важко. А він зник. Там же ж є час, я тільки замітив. А, дивись, як вона на мене обіжається, що я не дав їй винести. Хе-хе-хе, я тебе теж стукну, маленька ти букашечка. Ха-ха. У мене є епічний лакі блок. Це означає, <laughs> що я, звісно, його доб'ю вже скільки можна. Я вже втомився його бити. Давай, будь ласочка, швиденько бийся. І тут у мене буде, хто мені випаде? Вау, Генгстер Футера. І в мене є п'ятсот вісімдесят тисяч. І ми з тобою можемо купити нову Pickaxes Кенді за двісті п'ятдесят тисяч баксиків. Оу, хе-хе-хе. Ой-ой-ой-ой, а в мене тут даже очі губляться. О, Бомбардіро, я його поніс. А, там шість секунд, я не встигну його винести. п'ять секунд, дві секунди, і я там капелька залишається. Я, <laughs> я майже його виніс, але я не зміг. п'ять тисяч, але там десять секунд. Та ну це смішно якось. Ай-яй-яй. Дві тисячі. Кавало віртуозо, чи я встигну його винести? двадцять секунд, я повинен встигнути, будь ласочка. І я його зміг винести. Ха-ха!
Семі завіс, а це означає, ми повинні з тобою качнутися на максимум, поки є така можливість. Хто тут ще такий є? Диви, дві тисячі. А, немає часу. Бомбіні Гузіні, який дає тисячу триста. Міфічний. Нехай вони мені б'ють, я буду носити. <laughs> Давай його ставимо сюди, і в мене є Бомбіні Гузіні. Ой-ой-ой, в мене є вісімсот тисяч уже. Так, о, дивись, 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 дивись. шість тисяч дає, але я не встигну. шістнадцять секунд, п'ятнадцять секунд. Божечки, а я хочу встигнути. Давай, будь ласка, аби я встиг. одинадцять секунд. Чи зможу я встигнути? дев'ять секунд, вісім секунд, сім секунд. Я зміг встигнути, да! DRAGON CANNELLONI. О-хо-хо-хо! Ти тільки глянь, як він виглядає. І він дає шість тисяч дев'ятсот шістдесят в секунду. Золотий. Oh my God. В мене вже більше мільйона. Семі сьогодні на відпочинку. Семі сьогодні кайфує. Генгстер Футера, його удаляємо. Давай, тебе теж удаляємо, ти даєш дуже мало. Тебе теж удаляємо, ти даєш дуже мало. шістдесят сьомий нехай буде. В мене уже два мільйона. А щоб поновитися, в мене має бути сто тисяч свініна і бир-бир патапім. Ну тоді давай ми з тобою будемо шукати цю свініну, а де її... Ух, дивися, я з одного тичка вже можу знести її. А якщо ти хочеш побігати зі мною та попасти на зйомки, то заходь в опис під цим відео. Там у тебе буде така можливість. Де свініну мені знайти, будь ласка, хтось мені скаже. Свініна, я тебе шукаю. Де вона, де вона? О, бир-бир патапім. Так, ми вже одненького маємо. Залишається знайти тільки свініну. Ха-ха-ха, я ж їсти захотів. Де-небудь мені свініна може? О, свініна! Так, свініна у нас. Ми її взяли і ми можемо оновити свою базу. У мене є дуже багато коштів, і я можу оновити свій pickaxe. <laughs> два мільйона п'ятсот і далі наступний буде п'ять мільйонів. Зачекай, там залишається зовсім капелька. Я можу оновитися на Galaxy. Дивись, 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 дивись. Е, ну, <laughs> окей. Залишається ще багато. <laughs> О, можна тебе Бомбіні Гузіні взяти. Давайте мені мої бабосики сюди. В мене є п'ять мільйонів і я можу купити Galaxy. дев'яносто вісім сила. Я її купую. Вона виглядає дійсно галактично. А, я в шоці. Так, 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 так. Ха-ха-ха. Ой, опа, вона моя, вона моя. А я не маю куди її взяти. Я не маю куди її взяти. <laughs> Нехай вона поки буде тут. Да, я можу собі в кишеньку його взяти. Я не знаю, можливо, я оновлюся і вони зникнуть. Давай ще його візьмемо. Pick up. І ми з тобою можемо оновитися. Тому, звісно, я нажму на цю зелену кнопочку. Нам за це з тобою дадуть п'ять тисяч. І ще всякі такі штучки. Оновлюємося. Бемс. А, і воно в мене все зникло. Ммм, але залишилася моя дуже-дуже класна кірка. О-хо-хо! Це що таке? Ти глянь. Аерблок? А хто тут може бути? Авокадіні Гуфо. А кого ми тут ще можемо взяти? Кого б такого цікавенького взяти? О, дві тисячі. Міфічний, я погнав. Бемс, є, кайф. Але мені пощастило, я зайшов, а Семі тут завіс. А, Взагалі Семі повинен бігати і не давати нам дістати когось звідси. Він повинен нам заважати, нас бити. шістнадцять тисяч. Бемс! Я погнав, я погнав, я погнав, шістнадцять тисяч. Неси його ближче, ти не встигнеш все одно. дев'ять секунд. Ікстоун його взяв. А я не знаю, де він. А його немає. Але це було дійсно епічно. О, він хоче мені його дати? Да, він мені хоче його віддати. Ха-ха-ха. Так, не обіжати мого пупсика. Він на нього обідався дуже сильно. Він настільки обідався, що він не може відчепитися від Ікстоуна. Полетів за ним. <laughs> Це жесть. Тут є дуже класні лакі-блоки, але напевно я їх буду бити вічність. Скільки там? тисяча двісті п'ятдесят, да? А ні, дивися, тут зовсім капелька залишилась і... О, леру, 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 ле. Так, ну а поки вони там б'ються, я собі поповнюю базу. У мене вже є мільйон сто. А той досі за ним літає і б'є його. <laughs> Ти тільки глянь, ну це взагалі жесть. Всяке в житті буває, знаєте, саме головне, що не печалитись, а взяти лопату і дати по спині. <clears throat> Саме головне це бути позитивним. <laughs> Хто мені випаде, і тут, о, Кокофанто Елефанто. Ай, да мене то за що? Чого б'ємося, мужичок? А тут є ще один магазин. О, так я можу купити собі speed coil і швидше бігати, ні? Да, я чуть швидше почав бігати. О, вау, який lucky block! Золотий lucky block! Тут у мене, значить, пушечка. Кокофанто Елефанто. Так, можна ще цього побити дві тисячі п'ятсот. Хто мені випаде? Ану, Балеріно Лололо. Так, да, я її заношу. Let's go. Він мені хоче його віддати. Да, все, він в мене. <laughs> Агаріні Лапаліні, який дає шістнадцять тисяч. Хо-хо-хо! І він лавовий. О, кавало! шість тисяч двісті. Чи зможу я винести кавало міфічний? Давай, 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 ще капелька залишається і бемс, він наший. Я хочу віддати тобі його. Да, вона тут, все, кайф. Давай йому допоможемо, хто випаде з цього міфічного лакі блоку. п'ятнадцять тисяч! Дивись, я його поніс, я його винесу, я не винесу його. Та чому вони такі швидкі? Він мій, він мій, а ні, він не мій. <laughs> Там одна секунда. <laughs> І ми знову йому не дали його винести. Я уявляю, наскільки сильно в нього бомбить. <laughs> О, сто вісім сила, і ми купляємо її за десять мільйонів. Ти глянь, як вона виглядає. <laughs> Ха-ха, клас. Я думаю, за це можна поставити лайк. Пока-пока. Вау!